Вчора був заслуханий звіт керівника, який був затверджений, одноголосно був проголосований. Єдине, що ті питання, які задавалися вчора, вони були в обговоренні, але акцентувалася увага на доцільності цього підприємства, акцентувалася увага на поверненні тих коштів, які були виділені з нашого бюджету, де керівником підприємства було чітко сформульовано і проінформовано як членів бюджетної комісії, так і всіх присутніх про те, що станом на сьогодні або станом на вчора ті бюджетні кошти, які були виділені комунальному підприємству «Нові перспективи», ними повернені в повному об'ємі.